В чому у вас перекос зі своїм чоловіком? Те, що я бачу, та? Те, що ти не дозволяєш собі повністю віддатися йому як жінка на своїх жіночих енергіях, тому що вважаєш, що це слабкість буде, та, для нього. І він не дозволяє собі стати таким е- піклуючим про тебе, да, який дає увагу, дає тобі там, ну, можливість свободи якогось проявлення, тому що відчуває, що він немов свою слабість проявить.
Мгм.
Ви боїтесь один одного, да, показатися слабким один для одного.
Мгм.
І таким чином перекриваєте весь емоційний зв'язок, такий, як має бути через позицію «я чоловік, я жінка».
Мгм.
От дивись, от давай так, от я от твій чоловік, я не твій терапевт, твій чоловік, да. Мене неможливо контролювати. Що в тілові?
Ну, паніка.
Паніка. Як ти тілом її відчуваєш, цю паніку? Де ти її в тіло відчуваєш?
Ну, це живіт, грудна частина.
Давай, переводь в мисліобраз, яку форму має?
Там квадратна форма.
Да, якого кольору?
Сірого.
Да, важка?
Ну, я б не сказала, що важка, але така якась неосяжна.
А як ти думаєш, це твоя програма чи ні? Набута через власний досвід чи через когось?
Ну, мені здається, що вона набута.
Да, от зараз ти це мама твоя. Ти це мама твоя. Да.
Мгм.
Дозволь на хвилинку собі не контролювати чоловіка свого. На хвилинку. Що тоді?
М, Страх, що нічого не вийде.
А зараз ти бабуся твоя. Ти бабуся твоя. А, дозволь собі не контролювати свого чоловіка. Ти бабуся твоя. Як тобі?
Ну, все сама робить.
Все сама, да. От зараз ти прабабуся твоя. А дозволь собі не контролювати чоловіка.
Немає сім'ї. Без контролю.
Да. Зараз ти бабуся в четвертому поколінні. Бабуся в четвертому поколінні. Дозволь собі не контролювати свого чоловіка. Як там? Що там трапилось? Давай, ти зависла там. Що там трапилось? Давай, ти прабабуся в четвертому поколінні. Зараз картинки підуть. Що там трапилось з чоловіком твоїм?
Просто йде, що він пропав. М. Нема.
Да. А звідти, першопричина, звідти там, ну, не проконтролювала, да, і загинув. Да. І біль ця постійна, що якби проконтролювала, вижив. Якби проконтролювала, вижив. Ця програма, вона родова в тебе.
Мгм.
Да.
Давай, ти прабабуся в четвертому поколінні, от давай, за рік до того, як зник там чоловік твій, там біля тебе з'являюся я і говорю, да, привіт, неважливо, хто я, що я, хочу попередити тебе, там через рік, ну, зникне чоловік твій. Да, але так має відбутись. Згадуй, ваші контракти душ ваших, так мало відбутись. Неважливо, будеш ти його контролювати, не будеш, ну так трапиться. Просто знай.
Ну, біль у біль в районі серця.
Угу. Да. Ось зараз ми разом ідемо до твого чоловіка, от зараз е, перед тобою чоловік твій. Да, і скажи йому, що я знаю, що ти через рік там, ну, пропадеш. І неважливо, буду я тебе контролювати чи не буду, ну так трапиться. Але це от, ну, от, наш досвід з тобою. Давай, знімай ізольованість, просто проговори це.
Я знаю, що ти через рік пропадеш, і я не зможу це проконтролювати.
Да, і там чоловік відповідає, я знаю. Я знаю. Люблю тебе. Да, підходить, обіймає тебе. І ти обніми його. Як тобі?
Мгм. Легше стало на серці. Пропало навіть оце, що пекло, і трошки боліло, чуть-чуть пропало, но не зовсім.
Да, да. Давай, трошки видозмінили цю програму, да. Зараз ти це ти, ти це ти тут і зараз. І зараз уяви, напроти тебе з'являється твоя от бабуся в четвертому поколінні. Да, от яка от, ну, пройшла цей досвід, це її досвід. Да, і от діставай оцю ось форму, цей квадрат. От прям діставай його з себе, цей блок прям. І віддавай їй, кажи, що, ну, пусть вибач, але це твій досвід. Приймаю тебе, люблю тебе, але це твій досвід. Віддай. Віддала?
Так, да.
Да, що в тому місці відчуваєш, де був раніше блок? Що в тому місці відчуваєш, де був раніше блок?
М, Пустота.
Да, яку енергію хочеш туди отримати? Можеш, яку хочеш.
Ну, радість. Радість від життя, від
Да, і от зараз напроти себе уявляй свого чоловіка. Свого чоловіка. Да, попроси у нього, ну, щось своє. А зараз уявляй, як він тобі щось протягує ручку і дає. Що він тобі дає, побач.
любов.
Да, от яку форму має?
Кругла.
Да, от бери в ручки, бери в ручки, відчувай, з яким почуттям асоціюється, коли тримаєш від нього цю любов, цю енергію.
Маленька кругла любов. З теплом.
З теплом. Вставляй в те місце, де був блок, де був квадрат, і відчувай, як ця енергія заходить в твій животик і заповнює весь простір в твоєму другому і третьому енергоцентрі. Да. І кожна клітинка, кожна частинка твоя перероджується в цих енергіях, ця енергія розходиться по всьому твоєму тілові. Да. І зараз от скажи чоловіку, що неважливо, контролюю я тебе чи не контролюю, я тебе люблю.
Неважливо, чи я контролюю тебе, чи не контролюю, я тебе все одно люблю.
Да. І чоловік тобі говорить, що він тебе любить. Ну, обніміться там. Як тобі?
Приємно і тепло.
Добре. Роби глибокий вдох, видох. Відкривай очі, повертайся до мене. Давай кореляція невеличка. От я от зараз твій чоловік. Я це він, да. Мене неможливо контролювати. Як тобі?
Спокійно
Умнічка. Поїхали далі.
і легко.